Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про життя в Німеччині, про закони, все, що стосується біженців, також допомагаю вивчити німецьку мову. Як вивчити німецьку мову з, зі мною ви можете знайти під цим відео посилання. А в цьому відео я хочу розповісти, як правильно звільнятися з роботи в Німеччині, для того, щоб не було проблем і ви отримали свою заробітну плату. Нещодавно я розмовляла з однією українкою і виявилося, що вона неправильно звільнилася, і тепер її заробітну плату її фірма не виплачує. Значить, коли ви йдете на роботу в Німеччині, у вас обов'язково має бути договір. Arbeitsvertrag. Обов'язково на всіх німецьких роботах є Arbeitsvertrag. Без цього е, не може бути роботи. Ви не розпочинаєте роботу, тому що ваші тоді права не захищені. Обов'язково має бути Arbeitsvertrag. Також обов'язково щомісяця ви маєте отримати Lohnabrechnung, це розрахунки вашої заробітної плати, де показано, скільки чистими ви отримуєте на рахунок свій, або готівкою можна, або на банківський розрахунок. І там також показані всі вирахування вас вашої заробітної плати. Все чисто, все видно, все показується тут. І коли в, в Arbeitsvertrag в договорі написано, при яких умовах цей договір можна розірвати. Є різні договори і є там випробувальний термін, який зазвичай триває шість місяців. Є без випробувального терміну може бути, все треба читати в договорі. Але зазвичай в випробувальному терміні вас можуть звільнити просто так за тиждень або за два тижні без, ну, без, без якоїсь причини. От, наприклад, вам дали сьогодні заяву на звільнення, ви ще тиждень маєте відпрацювати, і тоді все, більше на роботу не виходите, або за два тижні. І це все прописується. Коли вас звільняють з роботи, вам мають дати на руки Kündigung, це розірвання договору. Обов'язково мають дати на руки Kündigung. Або дати на руки при свідках, і ви маєте його підписати, або ж надіслати листом, заказним листом, де буде також підтвердження того, що ви його отримали. Те саме робите ви, коли ви звільняєтесь. Якщо у вас є договір, то не можна просто так, я не хочу, завтра не пішов на роботу, тому що можуть вам не виплатити заробітної плати. Та? Ви обов'язково також маєте написати Kündigung, розірвання договору. Якщо це випробувальний термін, може, це може бути так само тиждень-два, просто ви пишете без причини. Є тисячу відео, тисячу ідей, прикладів, як написати Kündigung. Так само на моєму сайті ви можете знайти Kündigung, розірвання будь-яких договорів просто. І ви даєте це своєму шефові в руки, при свідках, він там підписується, або ж надсилаєте листом З заказним листом, де у вас є, де у вас є номер того, що, ну, тобто на пошті вам дається номер, і це ваше є підтвердження того, що ваш лист отримав шеф. Так? І тиждень або два тижні, або може бути місяць, вам треба відпрацювати. Це обов'язково. Що ж робити, щоб не відпрацьовувати? Мене навчили німці, та? <laughs> Всі це користуються таким способом. Ем, інколи, ну, посварилися, не знаю, щось сталося, не можете відпрацювати, щось. Треба поміняти швидко роботу, з однієї роботи треба перейти на іншу. І вам кажуть, завтра виходь, а ваше тут договір. І я вам даю <laughs> іде, даю, що робити, але це незаконно, ну якби законно, але всі так роблять, не знаю, законно, незаконно. Це йти на лікарняне. Йдете на лікарняне, в Німеччині лікарняне дається без, ну, не треба якоїсь особливої причини, кажете, у вас болить голова. Я знаю, що зараз мене пишуть в коментарях дуже багато хейтерів, що я там щось вчу українців, як не можна робити, але так всі роблять, так і німці роблять. Тобто ви маєте бути забезпечені на цей період часу, коли ви маєте відпрацювати, що у вас там має бути лікарняне. Ви йдете до лікаря і кажете, що мене дуже сильно болить голова, тому що стрес. В Україні війна, не знаю, навіть якщо не війна, просто стрес, тому що я по ночах працюю, тому що і мені важко, тому що не знаю, тому що там, кажете, шлунок болить, температура, будь-що таке, що, ну, можна з стресом більше <laughs> пов'язувати. І вам дається там лікарняне на тиждень, на два, але дуже сильно розказується, що у вас болить, і ви три ночі вже чи п'ять ночей не можете спати, і так, так далі. Надіюся, що за мене, <laughs> на мене ніхто в суд не подасть за мої е, підказки, ідеї. Але німці всі так роблять. Повторюю вже не знаю, який раз. І ви оце лікарняне так само листом надсилаєте своєму роботодавцю. Ви можете одразу лікарняне і Kündigung. Лікарняне на два тижні і Kündigung, і відповідно, або на два тижні. Лікарняне зазвичай дають на два тижні, на місяць не дають. Якщо вам треба місяць відпрацювати, то ви там через два тижні знову йдете ще одне лікарняне берете і надсилаєте. І так ви можете звільнитися з роботи для того, щоб там не відпрацьовувати. Заробітну плату ви повністю всю отримаєте, тому що у вас було, коли у вас є лікарняне, то там зазвичай сто відсотків ви оплачується. І потім з дня, коли у вас закінчилось лікарняне, чи коли ви розірвали договір, ви можете йти працювати вже за новим договором або не працювати і так далі. Основне, що це ви маєте написати заяву на розірвання договору. Без заяви на розірвання договору ви не маєте права не виходити на роботу, тому що це буде гірше для вас. Якщо вам не виплатили заробітної плати, то можна звертатися в Arbeitsgericht. Це суд, суд по трудовому, трудовому законодавству.
І в трудовому законодавстві в суді вам обов'язково мати договір, обов'язково мати розрахунки, скільки вам було заплатено, скільки годин ви відпрацювали і так далі. І на підставі цих документів взагалі безкоштовно ви туди подаєте заяву. Хтось, хто знає німецьку мову, і там буквально за кілька тижнів буде вам термін в суд, і ви являєтеся, можна просто з тим, хто знає німецьку мову, розповідаєте все, і без і там роботодавець одразу вам виплачує заробітну плату. В Німеччині така система, що зазвичай суди і закон по стороні працівника. Завжди по стороні. Але іноземці цього не знають, і вони бояться цих судів, вони не знають німецької мови, можливо, не хочуть йти, не розуміються і так далі. Якщо у вас є договір, за яким вам мали виплатити за заробітну плату, якщо у вас не сходиться там на якусь суму, не знаю, навіть на п'ятсот, шістсот, триста євро, ви просто йдете в суд, даєте документи, підтверджуючи вашу, те, що ви працювали, це договір, чи там години, даєте е, виписки з вашого рахунку, скільки вам грошей прийшло, або ви самі пишете, і е, кажете, що от вам е, там фірма не заплатила стільки грошей. Надіюся, що це відео було корисне. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати свої коментарі. Обов'язково напишіть про те, що ви думаєте, що як я рекомендую, чи як німці тут роблять для того, щоб не відпрацьовувати. І почуємось в наступних відео.